Що вигідніше – працювати чи жити на соцвиплатах в Німеччині? Можна часто почути думку від біженців, щось типу «Навіщо мені працювати в Німеччині? Це ж невигідно». Ми впевнені, що така думка виникає через недостачу інформації, тому саме в цьому відео ми хочемо розібрати з вами всі переваги та недоліки роботи в Німеччині, а також розібратись, чи дійсно так добре жити на соцвиплатах. Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І я хочу вам подякувати за ваші чудові коментарі. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, а також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб отримувати завжди корисну інформацію. Отже, яким є життя на соцвиплатах в Німеччині? Ми почнемо з переваг життя на соцвиплатах. І, по-перше, це ваш дохід, тобто 502 євро на дорослого і від 250 до 380 євро на утримання кожної дитини. Далі, друге, це компенсація житла, але ця сума може бути різною в залежності від землі. Третє – це соціальні компенсації. Тобто, по-перше, у вас буде медичне страхування безкоштовно, по-друге, у вас буде безкоштовне навчання, і по-третє, у вас будуть мовні курси. Четверте, що у вас буде, це багато вільного часу. І, до речі, якщо ви хочете більш детально ознайомитись з текстом нашого відео, ви можете знайти його в статті за посиланням в описі до цього відео. А тепер про недоліки життя на соцвиплатах. По-перше, це постійна присутність в джоб-центрі та необхідність звітувати перед ними. По-друге, це постійна економія, тобто про шопінг, комфортні подорожі та про розваги та якісь гуртки для дітей можна буде взагалі забути. По-третє, це обмеження в мобільності. Ви не можете переїжджати з міста на місто без дозволу джоб-центру, а також вам потрібно чекати дозволу, якщо хочете подорожувати за кордон. Обмежений вибір та найм житла. Дуже невелика кількість власників нерухомості погоджується здавати в оренду житло особам, які знаходяться на соціальних виплатах. Далі це відсутність підстави знаходитись далі в країні, тобто на продовження посвідки. Особи, які не почали навчальну діяльність або робочу діяльність, скоріш за все будуть відмовляти в тому, щоб продовжувати перебування в Німеччині легально. І останнє – це обов'язково соціальна робота від джоб-центра. Якщо ви можете, але не хочете працевлаштовуватись, і якщо ви не почали навчальну діяльність, а також у вас немає ніяких фізичних вад, то вам обов'язково джоб-центр запропонує якусь соціальну роботу, і ви будете змушені її відвідувати.
Тепер ви хоча б трохи маєте уяву про життя на соціальних виплатах в Німеччині. А я зараз пропоную нам розглянути життя працевлаштованої особи. І ми почнемо, звісно, з переваг. По-перше, це ваш дохід. Якщо ви працюєте повний робочий день, то він буде складати мінімум 1500 євро нетто. І також приємним бонусом вам буде залишатись Kindergeld, тобто мінімум 290 євро на утримання кожної дитини. А наступне – це можливість оформлення Wohngeld, тобто компенсації на житло. Якщо у вас не дуже великий дохід, то у вас залишається можливість його оформити. По-третє, це можливість пересуватись та працевлаштовуватись по всій Німеччині. Так, у всіх працевлаштованих осіб є дозвіл проживання та працевлаштування по всій території Німеччини. Широкий спектр соціальних гарантій, тобто у вас буде медичне страхування, пенсійне страхування, також страхування на випадок безробіття, страхування ваших дітей і можливість безкоштовно навчатись. У вас буде, звісно, набагато ширший вибір житла, бо орендодавці будуть більш лояльно дивитись на працевлаштованих осіб. Також вам не потрібно буде постійно звітувати в джоб-центр про свій дохід, бо працевлаштовані його просто не відвідують. А також у вас будуть більше економічних можливостей, тобто ви зможете витрачати більше на себе, на шопінг, подорожі, також ви зможете витрачати додатково на ваших дітей, на саморозвиток, на дозвілля і так далі. А також безкоштовна можливість практикувати мову, бо в мовному середовищі вона буде найбільш інтенсивно розвиватись. І останнє – це посвідчення перебування в Німеччині. Тобто у вас будуть всі підстави продовжувати це посвідчення, а також згодом отримати вид на проживання в Німеччині. А які ж недоліки у працевлаштованих в Німеччині осіб? Мабуть, такі самі, як і у працевлаштованих в будь-якій країні. Але давайте все одно їх перерахуємо. По-перше, це не так багато вільного часу. То зрозуміло, що працевлаштована особа не буде багато стільки вільного часу, як непрацевлаштована. По-друге, це неповна компенсація оренди житла. Всі працевлаштовані в Німеччині мають можливість оформити тільки Wohngeld, але завжди є можливість, наприклад, або звернутися до житлових товариств і винайняти спеціальне соціальне житло, або знайти житло, оренда якого не буде настільки високою. І в-третіх, це потреба добиратись до місця праці, це час та певні гроші.
Самотня особа на соціальних виплатах. Соціальні виплати 502 євро на місяць, а також компенсація житла – це якась певна сума, залежно від землі, або взагалі безкоштовно предоставлене вам житло. Отже, ваш дохід складає всього 502 євро на місяць. Самотня працевлаштована особа. Дохід від 1500 євро чистими. Витрата на житло в середньому 500 євро на місяць. 1500 мінус 500, то залишається на власні витрати більше або приблизно 1000 євро на місяць. Звісно, це найпростіший розрахунок, і тут ми, наприклад, не враховували Wohngeld, субсидію на оренду житла, а також ми не враховували Kindergeld. Це все те, що може значно підвищити ваш чистий дохід. А вже з цього розрахунку зрозуміло, що набагато вигідніше буде працювати. А якщо вам потрібна робота, ви завжди можете звернутися до нашої компанії Primasteps. Ми можемо надати вам консультацію, також допомогти з працевлаштуванням і офіційним прямим контрактом з роботодавцем. А я з вами прощаюсь, бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па!